Що чекає за неоновлення даних Т Ц К? Відтепер усі громадяни України мають звернутися до Т Ц К для оновлення даних. У разі порушення правил військового обліку, тобто якщо ви не з'явилися у Т Ц К, на вас чекає постанова по двісті десятій чи двісті десятій першій КУпАП. Далі така постанова є підставою звернення Т Ц К до Нацполіції про ваш примусовий привід. І плюс ви будете світитися в арморі, а також отримаєте штраф. Та у разі направлення такої постанови на виконання від Т Ц К до виконавця, то він відкриє виконавче провадження і накладе арешти на ваші карткові рахунки. Якщо ж грошей він не знайде, то зможе подати у розшук ваші транспортні засоби. Поліція вас зупинить і опише ваш транспортний засіб. І буде чудово, якщо зберігачем визначить вас, бо якщо ні, далі ви не поїдете. Окрім цього, Т Ц К зможе звернутися до суду про застосування щодо вас заходів впливу, таких як заборона керувати вашим авто. Це все можливо буде зробити і у зв'язку з ухиленням від повісток. Але різниця в тому, що за вказаних обставин вас і без повістки можна притягувати до відповідальності. Якщо хочете отримати роз'яснення щодо оновленого законодавства з приводу мобілізації, записуйтесь до нас на консультацію за номерами, вказаними в шапці профілю.